Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay, новинки для дому. Усім приємного перегляду. Столик круглий 269. 95% бамбук. Є ще ось такий прямокутний за 269. Кухоль зі знижкою 140 гривень. Менажниця лимони, 3 відділення 189. 269 диспенсер із губкою. Кошечок з лимонами 169. Блюдо ось таке не підходить для запікання 269. Форма для льоду силіконова 119. Набір підставок під гаряче, упаковка 4 штуки 240 гривень. 169 піднос пластиковий з лимонами є і ось такий з фруктами. 219 круглий. Глечик для напоїв 269. Набір пластиковий для лимонаду пляшка і 3 склянки 269. Новинка ось така красива блакитна ваза скляна за 169. Свічки з приємним ароматом зі знижкою 159. Ось така свічка 149, підсвічник 39. Підсвічник металевий високий золотистий 119. Рожевий зі знижкою 79. Чашки по 140 гривень з вишеньками. Дві ложечки 79. Підставка пластикова для столових приборів 2 відділення 79. Пляшка з полуничками для напоїв 79 скло. Чашка 99. Є ще ось така ємність для зберігання для цукерок чи печива. Ціна 399, підсвічник 79, формочки для морозива на 4 порції 79, кухоль кавун 189. Чашки скляні 240 гривень за 4 штуки. Такий набір 219, також 4 штуки упаковка. По 219 ось такий набір зелене скло та прозорі. Рожеві келихи 169 за 4 штуки, 269 зелене скло. Маленькі чашечки, 2 штуки упаковка, 219, ємність для напоїв 69, з трубочкою салатова є та рожева.
Набір склянок 79 2 штуки. Красиві келихи 340 гривень ціна за 2 штуки. Чашка 69 ребриста. Рожева слоник 189. Ось така є. Ціна 119. Венздей 169. Ось така кольорова дитяча з єдинорогом 189. 79 сіре скло та зелене. Рожева 69 квіточка. Ці маленькі по 79. 119 панда. 99. Ця також 99. Авокадо 189, ананас ще є та виноград. З котиком чашка 169. Банка для зберігання 189. Для часнику всього 79 гривень зі знижкою. Баночки для спецій 389, 3 штуки з ложечками. Менажниця скляна, 3 відділення 340, ось такий варіант 269, 240, 159 зі знижкою. Набір ємностей 219, упаковка 3 штуки. Дуже красиве блюдо, підставка 219. Такого плану 269 таця. Тарілочка з котиками 169, мисочка також 169. Менажниця інь-янь 219. Таця пластикова 149. Блюдо кавун 219. 189 тримач для паперового рушника. Баночка скляна для зберігання 119 менша, 149 більша. Ось такі дуже красиві є 69 світла та 149 синя. Більші по 169 без знижки. Є ще ось така за 149. Тарілочка скляна, золотистий обідок 240 гривень, десертна 169. Баночка для спецій 149 одна штука. Є ще ось такі набори за 219 з квіточками і цей 149 зі знижкою. Маслянка 269 з курочкою, ціна 189 акційна.
Дві ложки 169. Щипці металеві зі знижкою 49. Ложки для салату золотисті 219 за 2 штуки. Диспенсер для мила 340 гривень. Ось такий варіант. 269, є відділення для губки. Пластиковий 189 подвійний. Ніж та лопатка 219. Формочка металева 59. Квадратна роз'ємна коштує 219. Та кругла є ще за 149. Сковорідка 169. 289 скатертина котонова 140 на 2,20. З лимонами 140 на 180, 340 поліестер. 99 доріжка 50 на 150 поліестер. 219 скатертина 140 на 180 котон. Зебра 99 доріжка 50 на 150 котонова. Біла з квітами 189 поліестер. Підставка під гаряче 119, упаковка 2 штуки. Ось такі яскраві 169 за 2 штуки. Одна 169 та 189, 38 см в діаметрі. Дошка скляна з квітами 219. Підставки плетені круглі під гаряче, але цінника немає. Поличка кутова 269 25 на 25. Дошка 389. Сухарниця 79. Кухонні інструменти 219 4 одиниці. Ось така красива літня підставка під гаряче кругла 219. Менажниця пластикова також 219. Дошки 2 штуки упаковка 389. Ланчбокс без цінника. Дошка для нарізання 219. Тортівниця 189. Кошик для зберігання у холодильник. Ціна 169. 340 ось такі дозатори для миючого засобу з відділенням для губки. Килимок для сушки посуду 149. Набір дозаторів 2 штуки упаковка 340 гривень. Є ще ось такі з квіточками, ціна така ж сама. На цьому все. Всім дякую за огляд. Приємних усім покупок!